Тут ми бачимо двохканальний РЕБ Contra-Drone. Це у нас Contra-Drone Anti fpv-2. Він подавлює частоти з 700 до 1000, має досить таки непоганий радіус дії. На протоколі спільних тестувань ми з'ясували, що це близько 300 метрів, при тому, що пульт був одноватний, протокол ELRS, відстань від оператора до нашого пристрою була 1,5 кілометра. Це напівбойові умови, це разом з Національною гвардією України. Тут використовуються 50-ваттні модуля, 50 Вт з кожного модуля, реальної видачі у них навіть трохи більше, 53-55 Вт. Їх тяжко зірвати, оскільки ми використовуємо чотирьохточкові неодимові магніти. Дуже якісна сталь, яка не гнеться, оцинкована. Якісний кейс протиударний, там все захищено, він усюди вкручений, він з армійського пластику виконаний. Маємо дуже якісне гарне охолодження, йому не страшно не сонце, не духота в транспорті, не 40-градусна жара в нашому спекотному літку. Для цього у нас тут стоїть багатоточкове охолодження, як подача повітря зверху, так подача повітря знизу, також вентиляційні отвіри для його виходу. Дуже правильно зроблена логістика самих радіаторів. Зроблений, скажімо так, єдиний простір для відходу повітря. І він ніяк, як окрім вийти з нашого пристрою, окрім як охолодивши модуля і сам радіатор, він не може. Тут більш ніж 8 кулерів активного охолодження, досить таки потужних кулерів. Загальна система охолодження тут на понад 15 Вт. Він жить як пилосос, але гарно охолоджується. Є кнопка загального включення, кнопки включення кожного модуля окремо, залежить від ваших потреб. При тому, якщо працюють два модулі разом, це приблизно година 40-2 години, а якщо по одному, то в районі 4 годин. Рекомендовано близько години, далі йому хвилин 5-7 давати відпочити. Тому що модуля, будь-які модуля при постійній праці понад годину і більше починають потроху зменшити потужність. Вони потроху, ну скажімо так, трохи зазнають втоми і почуть меншу потужність. Це не має значення наші модуля, інші модуля. Так вони зроблені. Саме цей РЕБ, він під авто. Кейс знаходиться в автомобілі. Антени, як ми бачимо, видані на кабелях 3 метри коаксіальних, 10-мм на кришу. В цих кабелях майже немає втрат.
Антени ці тримають скільки кілограмів? 120, да? Чи
Да, 30 кг на кожен магніт. Більш того, кому мало, Ми доставляємо ще три магніти, всі три дірки.
Ні, ну точно.
От. І такі дійсно бажаючі є, особливо на антенну 433, просять доставити ще три магніти.
Це перед.
І тоді, в такому випадку, загальна їх втримка складає десь 210 кг. Тоді його з хамві вже не відірвеш і молотом і не відіб'єш. Значить, рішення під сам окоп у нас також ми маємо. Замість магнітів використовуються штирі, які плотно вкапуються в землю. Також сам РЕБ знаходиться або в окопі, або в бліндажі, коли антени ми маємо зовні. Це захищає його від пошкоджень вибухами, осколками. В бліндажі він більш захищений. І якщо антени змінити це досить таки дешево, то РЕБ наразі пристрій дорогий. Дивіться, наразі, оскільки москалі масово перестають використовувати телеметрію, зв'язок від дрона до пульта він не проходить, а йде тільки від пульта до дрона. Таким чином, це надускладнює виявлення будь-яких об'єктів, оскільки сигнал, який виходить з пульта, якщо пульт на доволі далеко відстані, він вгорі є, внизу його нема. І пристроєм знизу його дуже тяжко визначити. Тому рекомендуємо під час будь-якого переміщення автотранспорту його вмикати і щоб він працював. Ми розуміємо, що він працює всього лише 2 години, тому у нас є версія такого пристрою і такого, і чотирьохканального, і навіть шестиканального. Коли в комплекті є перемикач і є також крокодильчики на акумулятор. У вас іде 4-метровий кабель самого пристрою РЕБ прямо під капот і на акумулятор. Вам треба використовувати встроєним акумулятором, перемкнули, вбудований акумулятор його повністю забезпечує його потужність. Не треба, ви можете йти в машині, перемкнули живлення, і ви вже маєте робочий пристрій, який працює від вашого генератора авто. Якщо ми підключаємо, включаємо живлення від акумулятора авто, треба обов'язково, щоб машина працювала, тому що він доволі таки потужний і садить акумулятор буквально за пару хвилин.
Бажаю здоров'я! На зв'язку підрозділ РЕБ гвардії наступу «Рубіж». В цьому відео хочемо висловити подяку компанії Fly Group за те, чим вони займаються, а саме виготовленням даного виду РЕБу. Називається РД-200. Нещодавно, до речі, цей засіб рятував наш Хаммер. Дуже дякую вам за те, що ви працюєте, розвиваєтесь в цьому напрямку і нам допомагаєте. Разом до перемоги!
На публіку не розкриваємо.
Не розкриваєте, так?
Якщо <laughs> хочете розкрити, можна купити і розкрити.
Добре, скажіть.